Відкрити тобі секрет. Секрет, за яким я ганялась майже рік, збирала по крихтам дану інформацію і можу поділитись з тобою. А якщо цікаво, дивись далі, підписуйся, лайкай. Тільки давайте так, це не панацея, це не обов'язково до виконання, це лише мій власний досвід, напрацьований роками, скажімо так. Ним користуюсь я. Ви маєте право і розум, і свою думку, користуватись цією інформацією чи ні, щоб потім не було ніяких претензій. Привіт, мої хороші! Давно збиралася записати це відео. Якраз був в мене привід. У мене з'явилися цуценята. І було все, знаєте, так по-живому, по гарячих слідах, скажімо так. Зараз їм майже 2 місяці. Да, зайчик, чи хлюпчик. І вирішила поговорити трохи. Поїхали. Чому давно збиралась? Тому що були новонароджені цуценята, дуже активно фаза їх розвитку росту була. Але хотіла трохи почекати, щоб далі пройшов цей період росту, щоб більше розказати. І так, у цуценят є декілька фаз росту. Перший – це від 0 до 2 тижнів неонатальний період. Я на ньому трошки затримаюсь. І так, у вашої дівчинки, у собаки народилися цуценята. Значить, ми постійно підкладаємо їх до матері, до цісічок, щоб вона їх кормила, слідкуємо за цим. Перші 4-5 днів ми не тільки слідкуємо за цим, а також ми не спимо. Немає можливості. Вони постійно пищать, вона може їх придавити. Ми поглядаємо за мамкою, як вона очищується після пологів, ну і відповідно за цуценятами. Також цей період вони можуть плакати, якщо не можуть сходити до туалета. Сука знаходиться після родової депресії. Так, таке також буває. Тому ми підносимо постійно цуценят до неї, даємо вилизувати животик, даємо вилизувати органи їхні статеві, попки, для того, щоб цуценя могло ходити в туалет. Вона трохи не розуміє, вона в безпам'ятстві.
знаходиться. У мене сука навіть п'є зі шприца воду. Ну, про собак великих не будемо говорити. Ми робимо що? Ми в наш вольєр, де народжувала сука поруч, стелимо зазвичай собі ковдри, постіль, подушки кладемо. І поруч, якщо є можливість, то дрімаємо. Може, це 15 хвилин, 30 хвилин, як вийде. Постійно на кожен писк ми реагуємо. Тобто перші 4-5 днів взагалі ми не спимо. Ми чергуємо, якщо є ще хтось вдома, можливість така, обов'язково чергуємо. Це дуже важливий період. Ну, зрозуміло, що цуценята від народження до 2 тижнів вони повністю сліпі, глухі, в них закриті вушка, вони не бачать, не чують. Харчуються тільки молоком матері, від неї вони повністю залежать. Ну і відповідно, як і дітки маленькі, більшість часу сплять. Таким чином, після 5 днів ми вже можемо трошечки більше спати, вже на своєму ліжечку, але іноді вночі, щоб не бігати, також знаходимося поруч на своєму лігву, який розположений поруч. Цей період ми також слідкуємо, щоб вони не плакали. Плакати вони можуть в основному по двох причинах. Це вони хочуть їсти. Ми допомагаємо повзати, вони ще не можуть, тому підносимо до мамки, направляємо їх, якщо не можуть знайти сісічку свою. Також слідкуємо за мамкою, щоб зайвий раз на них не лягала. Вона не розуміє, вони десь пищать, де. Хоча вона вже їх не задавить, але може шкоди наробити, скажімо так. Також продовжуємо підкладати, давати, вилизувати животика, пісічку, попочку цуценятам, щоб якщо вони плачуть, може вона на одного більше уваги приділила, на іншого менше. Тобто ми дивимося, цуценята в мене зазвичай в ленточках або ниточка в'язальна така з різними кольорами, щоб відрізнити, кого покормили, вже підносили до неї, кого ні. Бажано я по черзі так підносю, для того, щоб був період якийсь у мене відпочити. Далі в нас наступає період від 2 до 4 тижнів. Це перехідний період. В цей період цуценята відкривають очі, вушка в них ушна раковина відкривається, то воно наче зліплене так. Вони вже починають щось там повзати, рухатись більш активно.
Навіть починають потрохи ричать, гавкати, як у них виходить. Ну і відповідно в цей період з'являються перші зубки. Мамки вже не так комфортно. Слідкуємо обов'язково за мамкою. Бачите, розмова про цуценят без мамки ніяк. Щоб у неї все нормально було. Наступним уже відео запишу догляд при пологах і після пологів за дівчинкою, мамкою. І вже цуценята реагують на світло, вже на запах більше. Тобто, якщо на початку вони тільки на запах і дотик, тобто носиками вони торкаються, ротиками розуміють, що сісічку потрібно брати, що запах іде дуже сильний, то тут уже і на світло вони реагують, відповідно, бо оченятка десь 10-14 днів по-різному так відкриваються. В цей період ми починаємо підгодовувати цуценят. Як ми підгодовуємо? Багато заводчиків починають підгодовувати з, не знаю, як правильно українською, скабленого м'яса, яловичина, телятина. Зіскаблюють з мерзлого м'яса, чайною ложечкою потрохи дають. Я роблю заготовки на м'ясорубку, купляю, заготавлюю в такі стрейч-плівочкою, роблю ковбаски такі, морозилку кладу. Бажано від 2 до 4 днів, щоб убилися всі, якщо там є глисти, мікроби, бактерії, ну зрозуміло. Потім потроху достаю, спочатку там потрошки відрізаю, розмерзається, кипятком заливаю обов'язково кропом, воно, щоб тепленьке було ще, розбираю ручками, щоб м'якесеньке було, і давати цуценятам. Деякі починають давати з молочного, робимо самі кальцинований творожок, сир українською мовою. Як він робиться? Потрібен кальція хлорид 10% мати. В 200 мл в баночках я купляю, так вигідніше, ніж в аптеках, в ампулках, але можна обійтися, якщо немає терміново. Додається на літр води 4 столові ложки, коли вже має закипати майже на невеличкому вогні, додаємо 4 столові ложки кальція хлориду цього і робимо менший огонь і потрохи помішуємо, потрохи, не спіша. І через деякий час, ну, невеликих секунд 20, може, вимикаємо. І ви побачите процес, як робиться цей творожок. Прямо воно збирається, але воно не робиться комком. З цільного, зі свіжого молока обов'язково робити, бо тоді, якщо підкише, воно зробиться комком. Молоко має бути обов'язково перевірене, ви маєте знати, що воно якісне, можна магазинне брати, можна у перевірених домашнє. Я беру домашнє у перевірених уже 2 роки у одної жіночки беру, або іншої запасний варіант. І роблю творожок. На початку порцію зменшуєте, починаєте з трохи, відповідно, ділите пропорції і готуєте такий творожок. Якщо ви вводите один продукт, обов'язково починати з одного продукту, даєте його на протязі 3 днів. Тобто між годуваннями, коли годує мама, з 2 чи з 3 тижнів, бажано з 3, але дивитесь по обставинам, наскільки мама може годувати, наскільки вона від них відходить, не відходить. Тобто примусово вже в 3 тижні обов'язково ми починаємо підкармлювати. На протязі 3 днів, значить, ми даємо один вид продукту. Після 3 днів додаємо інший. Наприклад, це, ну, якщо почали з м'яса, то це буде творожок вже. І так само 3 дні даємо творожок, м'ясо не прибираємо між деякими годуваннями, тобто чередуємо. Мама покормила м'ясо, мама покормила творожок, мама покормила м'ясо, мама покормила творожок. На ніч я перед сном кормлю, ночі доглядає тільки мама. Зазвичай так, якщо у мами все нормально, знову ж повторююсь. І потім вводю третій продукт зазвичай я. Це, тобто 3 дні був один продукт, додаємо ще 3 дні ще інший, вже 2 продукти даємо паралельно. І після 6 днів вводимо ще новий продукт. Це корм для цуценят. Стартер він називається. На початку він розмочується кропом, настаюється, розбухає кріп, щоб не гарячий був, тепленький, коли розбухло. Якщо трошки провтикали, можна додати тепленькою водичкою. В теплому вигляді все даємо цуценятам обов'язково. І так знову чередуємо. З часом я десь місяця півтора-два цуценятам відмовляюся вже від м'яса, від творожка, тобто відмовляюся, м'ясо ще залишається, з часом відмовляюсь і від м'яса. До 3 місяців вже в мене собаки на кормі. Десь біля 1,5-2 місяця корм перестаю розмачувати, в них вже зубки такі кусаються гостренькі, і вони їдять чудово, хрумають той корм самі. Він міленький, він їм зручний. Після 2 місяців, бачите, помилилась, там 3 місяці сказала, до 2 місяців. Після 2 місяців можна переходити, ну, потрібно переходити по стандартам суперпреміального корму. Я кормлю монжем, італійським кормом. Переходимо на корм Junior, Puppy and Junior він називається. Він трошки буде крупніший. Спеціально підібрані всі речовини в ньому в составі для саме такого віку цуценят. Цуценята починають худнути, тобто якщо десь з місяця до півтора-двох це такі бутусики, ну от як ви бачили, то після 3 місяців вони починають трошки вже худнути, більш активні стають, тому що І робляться такі, ну, звичайні такі цуценятка. Не товсті, не пухкі. Ну і поступово вже йдуть в рост, відповідно, ростуть. Тому так видовжуються, підростають на ніжках. Ну і раз уже би заговорили за період, получається, від 3 до 12 тижнів, це в нас період соціалізаційний, він дуже важливий. Цуценята мають соціалізуватись. Вони соціалізуються зі своїми братиками, сестричками, родичами, якщо такі є, якщо вже в цуценят є щеплення, відповідно. Формуються основи характеру, хтось лідер проявляється, хтось активніший, хтось спокійніший. Ну і пробують тверду їжу, про що я вже сказала. Ну, раз уже це повна інструкція по цуценятам, то додам про щеплення, відповідно, і про обробку від паразитів. Обробляти від паразитів я починаю десь з 14 днів, потім через 7 і ще через 7. Перші два рази це прококс, і третій раз це вормікіл суспензія для собак, для цуценят. Після цих обробок у віці 6 тижнів я починаю вакцинацію цуценят. Тобто вони оброблені від паразитів, їх можна вакцинувати. Це комплексне зазвичай щеплення йде. Вангард у мене з короною в 6 тижнів, в 9 і в 12 тижнів. Тобто я роблю 3 щеплення. Я знаю деякі, тобто перше йде як папі, бо є щеплення різні у різних виробників, по-різному, то папі, попереднє таке перестраховочне називається. У Вангарда вони всі однакові, ці вакцини, просто одна робиться в 6, друга в 9 і остання в 12 тижнів цуценяті. І десь через 10 днів я роблю в 3 місяці вакцинацію від сказу. Зазвичай так, якщо немає якихось протипоказань, якщо все добре. І тобто все, собачка в нас вакцинована. Але ще десь в 60 днів маленьким породам роблять чіпування. Тобто я ставлю у ветеринара або сама чіпую при ветеринарі, тобто ставиться чіп собачки. Все записується, всі вакцини, чіп, все фіксується в ветеринарному паспорті. До речі, з вашого дозволу повернуся трошки раніше, я забула сказати саме основне. Бачите, час пройшов і вже не так На думці обов'язково з першого дня, коли ми прийняли цуценя, ми його важимо. Важимо, яким воно народилося, там 240-210 грам. У кожної породи це своя маса. Обов'язково кожного записуємо, як родився, коли народився, яким народився, якщо є якісь недоліки, якщо є якісь особливі прикмети, ми це все записуємо, щоб потім не сплутати. Час, коли яке народилося, через скільки періоду, це вам знадобиться в подальшому, якщо будете повторювати, вам сподобається ця процедура або буде необхідність народження інших цуценяток. Обов'язково зважуємо і надалі. Тобто перший день народилися, помітили, написали, який колір ленточки, які особливі прикмети цуценяти, і на другий, на третій, до 9-го дня, можна до 14-го, обов'язково важимо. До 9-го дня цуценя має набрати в вазі ще одну свою вагу при народженні. Тобто, якщо цуценя народилась 240 грам, це має бути бажано не менше 280 грам. Ой, що я сказала? 240, 480 грам, да. Тобто ще одну свою вагу цуценя має набрати, тоді все добре. Ну і поступово цуценя набирає, відповідно, 10, 15, 20, 25, коли 40 грам може за день. На початку це швидше, потім трохи вже затримується активна така фаза росту. Ну і десь півтора місяці, починаючи, приблизно кажу, цуценята, мамка вже їх запрошує, вона вже не годує їх, запрошує, заходить туди вольєр, з ними на початку грається, потім поступово плаче, кричить мені, лає, пищить, просить, щоб цуценята з вольєра вийшли, погуляли в кімнаті. Так як у них тільки ще одне щеплення, наприклад, от як зараз, то вони гуляють тільки у мене в кімнаті. До речі, вольєр постійно обробляється щодня спеціальними засобами. Засоби, я користуюсь Desirex Forte, він прибирає запах, він обробляється від бактерій, паразитів, вірусів, всяких внутрішніх, зовнішніх повністю. Тобто він прибирає все, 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 що може заразити цуценят, вольєр, ваш розплідник. Це важливо, не забуваємо про це. Відповідно, миються поли в кімнаті, де випускаються цуценята, де ми ходимо, кладеться тряпочка, ми перезуваємося, ми нікого чужого не пускаємо. Великі собаки знаходяться окремо в мене за дверцятами спеціальними, бар'єр, як ото дитячий є.
Тобто це все контролюється, це важливо. Далі у нас наступає період, може, щось забула, повернусь, від 3 до 6 місяців це дитинство. Значить, в них іде швидке зростання кісток і зубів. Вони вже випробовують кордони, вони граються, вони кусають, вони бавляться дуже активно. Ну і відповідно з 3 до приблизно 6 місяців, з 4 деякі пишуть, іде, ну, до 3 я роблю щеплення, так, мабуть, після 3, 3,5 до 6 місяців іде зміна зубів у цуценяти з молочних на постійні. Цей процес ми маємо контролювати, якщо собаки виставочні або взагалі прикус дивимося у цуценят, якщо немає недоліків, то собака з документами, то відповідно їй дають документи щенячку, що все окей. Якщо є якісь недоліки, робляться помітки. В 60 днів це робиться, коли чіп поставили, вже йдемо по документи оформлювати. Оглядають цуценят, обов'язково беремо з собою. Якщо міняються ікла у собачки, дуже уважно, бо в деяких порід, особливо у маленьких порід, декоративних, ікла часто можуть не випадати, особливо верхні, вже ростуть інші, а ікло заважає стати на місце нижньому іклу, верхнє ікло. Вже росте нове, відповідно, два ікла заважають нижньому стати, ну, якщо це в моїй породі, то прикус має бути ножниці, називається. То це ікло потрібно розшатувати, виривати або йти до ветеринарного лікаря, він це робить. От таким чином. І дуже важливо цей період, коли вже 3 місяці вже всі щеплення, соціалізувати тваринку. Ми соціалізуємо поступово. Поступово вони бояться виходити. Вони біжать за тобою, доходять до порога і повертаються. Деякі пісяють від страху. Це нормально, це дитина. За вкусняшкою. Я їх зву, в мене є така фраза, сміються багато. Діти, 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 я зву. Вони біжать, коли я їх годую, я завжди так кажу: діти, діти, вони знають, що я їх кличу. І тому, коли я їх так зву, вони поступово виходять, зі ступенек злазять. Деякі, від характера залежить, деякі більш активно спускаються, сміливіші, деякі більш такі боягузи на початку, потім все стабілізується. Деякі навіть приростають, становляться, одні заспокоюються, інші становляться більш такими лідерами. Оце такий період з 3 до 6 місяців, вони більше характер формується, і треба бути уважним, чому соціалізація важлива. Соціалізуємо їх на дворі з кішечками, з іншими собачками, якщо є. Поступово вони звикають до двора, бігають по двору, дивляться, що таке рослини, що таке тварини, що таке інші люди, що таке машина стоїть у дворі, що таке там може велосипед якийсь. До всього, до всього вони звикають дуже швидко, дуже, як діти. Кажуть, губка впитує дуже швидко.
Потім з часом вони звикають, у них є вольєр вже на вулиці, вони вже знають, не бояться люди, хто ходить. Ну, у мене просто загальний двір, тому дуже класно в цьому плані. І потім десь в 3,5 місяці одягається ошийничок. Одягаються, вони чухаються, вони намагаються його зняти, вони не хочуть, вони можуть пищати від того, дискомфорт їм. Але після ошийничка трошки побули, зняли, знову можна надягнути вже на довший час, і з часом вони його вже не помічають. Потім одягається повідець по двору, я ходжу по двору з повідцем, щоб вони не помічали дискомфорту, щоб звикали з вкусняшкою, вони ходять за цим ласощами, за мною ходять в ігровій формі, я їх завлікаю, відволікаю. І вони бігають і дуже швидко звикають. На наступний день процедуру на третій так само день можна повторити, а потім ми виходимо, вже такого дискомфорту немає, вони розуміють, що це приємно, що це класно, мама дає за це вкусняшечку. Ми виходимо, переступаємо поріг ворота, хто переповзає, кого переносю, і на тротуар. Поруч у мене дорога. І деякі собаки нормально, класно, а деякі лягають плашмя, бояться машини, ж, ж, звуки, люди ходять, якийсь гомін, якісь балачки зовнішні на вулиці, не звикші їм, це не у дворі. Але це дуже швидко, довго цього часу не займає. Це трошки-трошки моя задача, щоб собачка стала на ножки, поласувала корм, відволіклась, може пару шажків навіть прийшла, то супер, ми хвалимо, вау, вкусняшку. Емоційно дуже собаки реагують на емоції. Чому? Діти, діти, діти. І вони йдуть. Навіть ми розмовляємо, я розмовляю з ними, як ото кажуть деякі заводчики, дебільним голосом. Да, моя зайчка, да, моя сонечка, йди до мамочки, мої хальосі. І всі собачки настовбучують вушка, і вони розуміють, що ти їх звеш, що ти їх запрошуєш. Ти їх підбадрюєш таким чином. Коли ти їх свариш, ти говориш, ну я говорю іншим тоном. Не можна! Ні! Ну! Пальчик показую перед носиком, якщо шкоду робить, гризе щось. Пальчик на носик кладу, сварю таким чином. Вони дуже реагують на такий голос емоційний, скажімо так. І так поступово, повертаючись до прогулянок, небагато, недовго. Якщо йде довше цуценя, відповідно, зразу всіх я не можу вивести. Це поступово один, другий, третій. Це займає дуже короткий проміжок часу. На другий день, на третій, може з часом довше пройде собачка. Може там ми до кінця кварталу навіть дійдемо, на третій день. А вже поступово потім вже можна двох брати. Причому я намагаюсь брати, так хитрую, беру дорослу собачку одну, Може, мамку, може, няньку, в мене нянька є цуценят, яка дуже з ними хорошо грається, яка гарно гуляє на повідку, наприклад, якщо це кобеля не беру, бо той мітить, там, може лаяти на інших, захищати. Ну, тобто роблю такий вибір. І, ви знаєте, вони дивляться на інших родичів і дуже гарно розуміють, що їм робити. Собаки взагалі дуже класно копіюють манеру поведінки і, ну, розуміють, списують, скажімо так, підглядають, що робити. Тому таким чином. І з часом поступово, поступово от ми вигулюємо. Ну і останній період, може, він не такий важливий послухати. Хочете — відключайтеся, хочете — дослухайте. Але в цей період зазвичай собака вже у власника. Це від 6 до 12 місяців. Це собака, вона виглядає майже дорослою, але вона ще дитина. Психіка така дитяча. Але вже з'являється впертість якась, вже характер проявляється, перевіряється авторитет господаря, хто кого, чи ти мною будеш маніпулювати, чи я тобою. До речі, собаки дуже маніпулюють, як діти. Ну, от точно аналогію можна брати по дітях. Вони пробують до тих пір, поки можна. Якщо не можна, не можна, не можна, вони зрозуміють, що не можна. Дуже класно, ну, навіть не 6 місяців, можна трохи раніше, місяців з 4, з 5. От я з собачками, цуценятами, які не продалися, я їх водю як на соціалізацію, на дресирування. Там багато собак інших, вони займаються, вони нагружають свій мозок, вони класно розвиваються. Мої кавалерчики, кавалер кінг чарльз спанієль, вони дуже піддаються гарно дресируванню, вони дуже розумні. Дівчатка більш хитрі такі маніпулятори, хлопчик, він такий слухняний-слухняний, такий заглядає в рота, то любов. Кобель – то любов. Ну і, відповідно, починається статеве дозрівання. Кобелі можуть робити садки, деяким не подобається чомусь кобелі, брати хлопчика, бо він буде робити постійно садки. Ні, це не так. Якщо ви з собакою займаєтесь, якщо ви приділяєте достатньо часу собаці, цей період швидко проходить. Якщо ви не піддаєтесь на ці маніпуляції, не даєте якихось емоцій сильних, не сильно кричите або не дозволяєте це. Ну, тобто все має бути в міру. Відштовхнули і тихенько сидите. Або не можна. І продовжуєте. Тобто не давати привід собаці, не фіксувати це в її мозку. Повірте, це дуже швидко переростає. У кавалерчиків взагалі такого немає, як от у йорків, що вони постійно щось намагаються статево використати, скажімо так. Такого немає. Це королівська порода. Вони більш делікатні в цьому плані, більш виховані. Тому кобелі у кавалерчиків також так не мітять, як йорки, наприклад, до мене. Це не в образу йоркам, просто це Як у кожної людини, у кожної нації, як от свій менталітет, от у кожної породи є якісь свої моменти звички. Зайшов до мене в магазин Йорік, і він зразу підняв лапу, там, що стояла, мішок з наповнювачем, і зробив справи. Він помітив. Тобто у кавалера такого немає. Вдома такого немає. У мене навіть коли цуценятам розстелені пелюшки, то кобель стає отаку таку позу і може попісяти на пелюшку, наприклад. Якщо щось там чи не витримав, чи що, він не буде мітити в квартирі. Ну і, відповідно, як я вже зачепила цю тему, продовжимо для соціалізації, для розвитку собаки, для навантаження мозку, щоб не було шкоди ніякої взагалі. От люди, хто займаються собаками, мої власники, хто придбали в мене цуценя, дають зворотній відгук, що не роблять шкоди, не гризуть взуття, не кусають меблі, інші якісь шкоди не роблять, бо з собакою займаються, з собакою гуляють, з собакою ходять на дресирування, беруть з собою в магазин, там, якщо є на це необхідність. Але собака може також чекати господаря, спокійно може. Тобто не робіть собаки людину, це не людина, це не дитина, це собака, вона має вас чекати, вона має вас слухатись, це вже собака майже підліток. Якщо ви зараз не використаєте цей момент в виховному плані, буде далі важко. Тому ви вчасно подивилися це відео зі мною. Приходьте ще, буде ще цікавіше, розкажу, може, за пологи зі своїми дівчатами, які в мене. У мене вже на практиці моїй 6 пологів. Досвід якийсь маю, як доглядати за сукою при пологах. Тому, я думаю, буде далі цікаво. Мені дуже приємно було, що ви мене дивились. Я дуже вам вдячна. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Па!